І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеке добру звістку принесуть, кінець війни ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі, закривавлений рпінь Йому плече підставить сива буча, а бородянка і гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим, і Харків наш прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих ботвор мутантів. Маріуполь наш, Скадовська, Наргодар, сплюндровані поганською рукою ката без сліз, бо їх уже давно нема. З коліну стануть, бо прийшла розплата. Підніме очі, почує цей Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Херсон, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, Сміливістю своїх людей прикритий, а вишгород, наш славний волонтер. І день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей. У них вогонь добра горить священий. Засяє сяє сонцем рідний край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу, ти одна така, єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває про щасливе майбуття до всіх дітей нарешті повернеться тато.